На початку лютого в гаражний кооператив у Житомирі собака приніс людську ногу. Як тільки на лінію 102 прийшло повідомлення, правоохоронці почали розслідування, у ході якого знайшли інші рештки тіла.
Проблематика даного вбивства полягала в тому, що вбивство було вчинене близько місяця тому назад, а саме 9 січня, як ми розуміємо вже на даний момент.
Встановити особу потерпілого таки вдалося. Це 32-річний житомирянин, військовослужбовець, що приїхав у відпустку. Також шляхом оперативних дій слідчі знайшли вбивцю. Ним виявився товариш захисника, з яким він вирішив повечеряти.
Це 37-річний житель обласного центру. В ході вечері у них виник конфлікт. Спочатку словесний, який переріс в бійку, побоюючись того, що наш потерпілий напише заяву до поліції, що він був побитий, взяв ножа і ножем наніс удар в шию, попавши в сонну артерію.
Щоб приховати сліди злочину, вбивця обезкровив тіло, а за допомогою сокири, ножа та пилки розпиляв його і розкидав по території.
Обрано запобіжний захід тримання під вартою без альтернативи застави. Ми впевнені, що цей злочин буде якнайшвидше розслідувано, доведено до суду.
Наступне резонансне вбивство сталося на початку січня, коли собака знайшла ногу на закинутому пивоварному заводі Бердичева. Провівши ряд оперативно-розшукових дій, вдалося встановити особу потерпілого – 18-річний хлопець з Кривого Рогу.
Як ми в подальшому дізналися, він був найнижчою ланкою організованого злочинного угрупування, яке діяло на території Дніпропетровщини, Двадцатовські, які займалися збутом наркотичних речовин.
Хлопець знайшов невдале знайомство на київському автовокзалі. Новими товаришами стали хлопець з Одеси та раніше судимий з Донеччини. На території закинутого пивоварного заводу між ними відбувся конфлікт.
Почали спочатку душити його, потім там руками, ногами. Ну, в кінцевому результаті взяли ножа і вирізали одну частину тіла.
Вбивці вирішили тікати до столиці, але правоохоронці їх наздогнали.
Дані особи утримуються під вартою, їм обраний запобіжний захід і також повідомлено про підозру.
Ще одна жахлива подія сталася у селі Великі Низгірці, де померло семеро чоловіків, що приїхали з Вінниччини працювати на місцевому агропідприємстві. Зайшовши ввечері в холодний будинок, вони розпалили газовий котел.
Попередня версія загибелі оцих всіх людей – це отруєння чадним газом. Того, як будуть надані бюро судово-медичної експертизи всі висновки, вже буде точна причина смерті.
В той вечір у будівлі знаходився ще один чоловік, але врятувався, бо вирішив поїхати додому.